Вітаю на каналі, лекція номер 46, або як mówimy, z numerem 46, pod numerem 46, albo numer 46 i o numerze 46. То ми вже говоримо про відмінки, але це пізніші теми. Отже, хто дійшов до 46, це вже має сміло вміти рахувати, бо я вам повторюю, повторюю і повторюю. Ви вже маєте розуміти. Далі, збагачуйте свою польську мову для того, щоб вона була як з чистого золота. Щоб ви були не як більшість навіть поляків, а як та, то кажуть, скільки процентів поляків знають добре мову. Ну, подивіться, скільки процентів українців знають добре мову. Поїдете на Кашеби, там будуть знати німецьку мову. Поїдете на Мазури, там будуть затинати українськими словами. Поїдете в Карпати, там буде гуральсько-чесько-слов'янська мова. І там вона така буде понакручувана, ну, з усіх боків. Ну і де в осередок самої там Варшави, там трошечки в Познаню, там можна щось трошки вчути польської чистої мови. Ну, але ви старайтеся літературною мовою, тому що незалежно чи то на Кашебах, чи там, всі літературну польську мову знають, так як ми всі в школі вчили літературну українську мову. І то є приклад культури народу. Добре, mamy teraz literę Ś. Ś, дивіться, подаю вам, щоб вам не подавати, от пишу вам переважно таку літеру С, тому що якщо і таку літеру Р, ну, перепрошую, таку. А якщо вам подавати, ви будете путати, тому що дошка маленька, і дивіться, отака літера С, її візьмуть там, хтось ще такий гачок докрути, хтось ще ту докрути, а хтось напише букву Р таку, а хтось напише букву Р таку. І то непонятно, що воно там є, а хтось ще тут в долину заїде. І розумієте? Тому, щоб було вам зрозуміло, ви, то вже суть, ну, я розумію всі почерки і читаю всі почерки переважно, але щоб, ну, читати це є одне, а писати треба старатися культурно, щоб вас розуміли. Якщо вам треба, ну, писати, що приходить потреба. Далі. Що в українській мові ви чуєте, наприклад, швидкість. Швидкість ви чуєте, чи в будь-якій російській мові скорость, так? Ви чуєте навіть український гвар скорість, на такій скорості їхати. Там с Т м'який знак, а в польській буде се і це. Се і це. Prędkość.
Ну, німецька то Geschwindigkeit, то зовсім інакше, то зовсім інша група слів, германомовна. То буде пізніше. Далі маємо початкові слова miłość, милість. Кажуть, май милість, чоловічку. Ну, милість ми би мали милість, ну, змилуватися над кимось. Але я вам подав милість як любов, бо Bóg to jest miłość. Miłość і то слово багато дуже включає в себе, що Божа милість до нас, вона полягає в тім, що віддав свого сина на хресті. О, розумієте? Отут тут це зрозуміти, miłość. Тобто мати до когось miłość, не? Там найбільше ми маємо до своїх рідних, так? Далі jasność, ясність. Бачите? Ясність, і дивіться, показую вам С і Т. Три букви, а тут маємо дві. Але знову значки зверху, пом'якшуючи. Pewność, певність. Потім вам подам речення, побудую вам. Ви собі самі, як схочете, будете розуміти або запишете. Świętość, святість, złośliwość, злослівость, злість. Тут маємо злость. Злость, вона перекладається як гнів, а гнів перекладається на польську знову як гнів. Бачите, як воно є. Czemu pan jest taki zły? Czemu pan taki zagniewany? Так, чи пані? Ну, добре. Далі. Życzliwość. Зичливість, доброзичливість. Бачимо, що, дивіться, Сь і Ц. Тут маємо так, Сь і Ц. Зараз тут маємо що? Знову. С, Т, м'який знак. Dobrość. А, добре. Musi mieć miarę. О, маємо Ц. Miarę — це вимір. Мати miarę, no to wszystko ma swoją miarę, nie? Polak mówi, no to panie kochanie, to wszystko ma swoją miarę, nie? No to хтось приходить до роботи. Цей, наприклад, я пам'ятаю так коротенький приклад життя. Ми приїжджаємо на роботу, я знаю, що в мене, навіть якщо я, бо я трамваєм тоді їздив, якщо я, наприклад, не виїду, не приїду на півгодини скоріше, то я потім приїду на 10 хвилин пізніше. І це мене не влаштовувало так 10 хвилин пізніше. Я приїжджав на півгодини, я тратив свій час, ну, скажімо так, Ну, відпочинок, але я не спізнювався. І була повага. Повага була в абсолютно всіх стосунках. В перший день, куди я не приходив, поляки виділи, вони кажуть: а пан то є такий же, ми до пана mamy jasność і певність. О, розумієте? І коли за 5, наприклад, восьма, і ви вже собі перебралися, ще собі там полегонько п'єте собі каву, там до роботи попили каву, приготувалися, ви вже стали повністю готові до роботи. О, оце якраз є ваша певність, ні? Щоб не викликати, не виволивати злосливість. О, або злость. Далі, życzliwość. Ну, życzliwość, коли ви комусь доброзичливі до когось. Наприклад, дуже багато таких прикладів можна знайти. Ви йдете на дорозі, хочете попросити, щоб або вас хтось попросить показати, де є та вулиця, де є той будинок, ви йдете, показуєте, чи вам показують, чи вас відпроваджують, куди вам потрібно, чи вам показують, і як вам заповнити той чи інакший документ, це życzliwość. Але старайтеся ще, помимо того, бути культурними. Тобто не робіть так, як ну, багато людей робить, то не залежить від нації. І я вам скажу так, що є одна нація, котра, навіть дві нації, котрі люблять по собі смітити, але я не буду їх називати. Це не українці і не поляки, 100%. Ну, ті, що приїжджають до нас на свої свята один раз на рік і кажуть, там їх є святий помер, і починають там, бо ж не мають права в суботу сміття піднімати, і понасипають вищі гори. Ну і решта ті, хто тут нам понаїхали. Ну. То виволує злосливість і виволує гнів. О, видите. Добре, dobrość. A czemu dobrość? Dobrość musi mieć miarę. Nie? Że kto jest zanadto dobry, to ja tak zawsze żartowałem, że na dobre serce trzeba mieć bardzo twardą dupę, żeby było gdzie zbierać kopę. No.
Także czasami lepiej mieć twarde serce, żeby nikt cię nie futbolił, nie z tyłu. A żeby nikt nie futbolił, to trzeba pokazać do siebie zaufanie i wykazać do kogoś powagę i samego siebie nie dać jakby znieważyć, nie? Dobra, jedziemy, próbujemy budować wyrazy. Tak? Miłość boska, nie? Miłość ludzka, miłość boska, zmiłowanie się, czy jak? No ja nie wiem, jak tutaj wam zbudować. Pan Bóg ma do ludzi, do wszystkich chrześcijan ma miłość, nie? Miłość. Czy tam, no tam rodzina żyje w miłości. Miłości boskiej i między sobą, nie? Dalej. Jasność. Jasność to дуже важливе польське слово. Саме вам треба окремо пояснити, що це не те, що от світло світить так, щоб було на дошці ясно, але вона включає в себе зрозумілість, вона включає в себе пойнятність, прийнятність, ну, всі такі слова, котрі навіть оце милість, воно включає в себе і святість, воно все разом, ясність, то вона включає в те, що хтось ясний, що з ним можна мати справу, так? Бо він такий ясний, такий ясний facet, nie? No, to znaczy, że jak on się zgodzi, on przyjdzie, on pomoże, on zrobi, pogodny, poufny, dobry i tak dalej. Widzicie? I ta jasność w każdej sprawie musi być jasność, nie? Zaraz, jak wy zaczynacie przykładowo coś tłumaczyć i dokładać swoją polszczyznę, no i to tak wychodzi, że ten, co z państwem, czy z panią, czy z panem kontaktują, oni w końcu nie rozumieją i wy możecie sobie to, zaraz wy to poznacie na sobie, bo ja wam powiem, jak to jest. On z wami rozmawia 5-10 minut i w końcu się pyta, a pan czy pani mnie zrozumiała, czy ja, jak to pani zrozumiała, niech to pani powie. Proszę się nie gniewać na tym, bo czasami on nie rozumie, a czasami wy nie rozumiecie i to jest takie do porozumienia się. O, i to też trzeba, no, żeby mieć pewność, o, pewność i jasność. Oni chodzą no, razem.
No, bo później jak coś, to wynika złośliwość, nie? Przychodzicie do pracy, szef zostawił swoje dzieci, zostawił wszystko, zapomniał o tym, że on jest już dawno jest milionerem i on może sobie odpoczywać i on przychodzi na firmę, ma przyjechać ekipa do pracy, jakieś te, no, ma jakąś tą poufność do ludzi i on przychodzi za 28 i czeka, kiedy oni się zjawią. Zjawiają się o 8:30. No, jaka to może być pewność w takich pracownikach, nie? Rozumiecie, o co chodzi? Musi być punktualność jeszcze. O! Dalej. Radość. Radość to jest najważniejsze. Starajcie się w życiu, żebyście mieli jakąś radość. Jak zrobiliście coś dobrego, nikt was nie pochwalił tam, to... O, nikt to jest od niemieckiego wzięto. Nikt was nie pochwalił, to sami siebie pochwalcie, nie? Za jakąś tam dobrą rzecz, nie? Że ja dzisiaj zarobiłam tyle, tyle pieniędzy, ja dzisiaj odłożyła tyle, tyle, na tyle, tyle sobie coś kupiłam i na jutro tam mam tam takie, no tam o, zaplanowane wszystko i jest ułożone, zaplanowane i zrobione. O, prawie zrobione, tak? Bo dobrze zaplanowane to już prawie połowę roboty. Dalej. Życzliwość. Każdy człowiek musi być życzliwy według drugiego, nie? Nie możecie, że jak ktoś nie umie zrobić, no to zaraz tam lecieć do szefa, panie, a co pan tu sprowadził? Ten dziad, on nic nie może zrobić, a to. Ale idź mu powiedz, czy on chce to robić. Wtedy zbierajcie sobie karteczki. A on, ja mu powiedziałem, on nie chce robić. Ja go poprosiłem, on tego nie potrzebuje. Ja mu powiedziałem, a ja tu jestem na dniówkę. Ja mu poprosiłem pomoc, a ja sobie palę, a ja sobie piję kawę, a ja sobie odpoczywam, a ja sobie to, a ja sobie tamto. Nie przejmujcie się. Szef to wszystko widzi. A jak wy z pierwszego razu policzycie, wy sobie tylko zła narobicie, nie? To nie ma co latać, niech szef na to patrzy. A jak szef, no, a to on tak ma robić, a pan tak ma zasuwać? Dobra, dopracowali do końca. Jaki sens był tego dziada uczyć, nie? Dopracowali sobie tą dniówkę do końca, do widzenia, a teraz niech pan z nim sam pracuje. Tak delikatnie się można spytać, a pan jutro będzie sam z nim pracował? On będzie spał, a pan będzie zasuwał? Nie ma sprawy, proszę bardzo.
Ну, życzliwość. Далі, злость. Mówię, czemu jesteś taki złośny, taki zły? Albo pan się nie gniewa. Gniew. Я вам написав злость, гнів, то є синоніми польські, і вони перекладаються гнів на злость, злость на гнів, то є однак трошечки різні слова, бо злосний то той, хто злосний за щось, що хтось щось вам зробив, ма злость. От я злий на тебе, що ти мені щось зробив чи зробила, так? Злий. Повністю злий. Бо то неправильно, поважаєш, що то неправильно. А я можу бути, ну, вже не злий, а все одно робити, казати, а я се гніваю. Я маю гнів на тебе, все. Ти мені там не підходиш. Будь здорова. Прикладово, так? Для прикладу. Чи будь здоров. І тут треба дивитися, щоб ваші такі відчуття, то вже вам говорю більше як пастор, щоб вони ліпше були щирі, а не штучно награні. Бо як ви чим більше штучно награваєте такі відчуття, тим більше ви себе заганяєте в яму, в яму і в яму, і в яму, а потім втратите в стосунках. Будьте щирі, відкриті один до одного. Не вийшло вам щось, скажіть, так, так, не виходить, не пасуємо. Треба нам подумати, треба нам дати один другому відпочити, так? Аби той гнів чи та злость пройшла. Як вона пройшла, і ми собі кожний на боці, ніхто так не порахує свої помилки, як відійде на бік. Розумієте, і чому Ісус Христос, Він йшов, Він не мав помилок, але Він йшов про людей думати, десь йшов під дуб там відпочивати, чи пророки собі йшли під якийсь дуб, там сідали і дивилися, і думали. Тому що відокремлено ви бачите інакшу гру того стадіону, так? З одного боку, з другого, з третього, я вам казав, картинка стадіону, так? Щоб ви могли керувати своїми відчуттями. Щоб ви не наробили своїми відчуттями тої, ну, або dobrość niepotrzebną, бо dobrość теж, я то mówię, musi mieć miarę, albo niepotrzebny gniew, albo no, niepotrzebną złość, nie? Dobra, z tego co mogłem, to wam Powtórzyłem, starajcie się, kto jest pierwszy raz, witam, zapraszam i od początku do końca. Nie musicie za nic płacić, nie musicie za nic, no, w ogóle nic nie musicie, tylko żebyście, dla mnie to jest radość, jeżeli nawet chociaż te teologiczne lekcje, co ja wam podaję, te послання там Якова, Івана, Євангелія Івана, все ми пройшли, всі молитви, Отче наш вірою, і душу, і тіло, око, серце і так далі. Всі ці речі я вам пояснив. Не думаю, що хтось вам в Україні так пояснить. Тому що люди, котрі на моєму рівні, вони або викладають десь за границею, або ну, не мають такого бажання, бо є такі у нас, крім мене, ще декілька людей, що могли б, якби хотіли, можна сказати, більше як 10 можна назбирати, але то вже їх справа, кожен на своєму місці працює. Я вам стараюся, щоб ви могли зрозуміти. Звичайно, що ніхто з них скільки мов вам не подасть, як я, тому що я по природі мовник, і побачите, скоро ми зачепимося, як то кажуть, зубами за німецьку мову і полегонько підемо в німецьку граматику, і тоді вже там буде німецько-польська. Тоді побачите, що оці лекції вам, ну, не помішають, тих 46 до того. Тоді побачите, що і поляки будуть вчити мову разом з нами. Тому що вони так само працюють в Німеччині, і так само їм потрібна та мова, і їх навчити так само треба вміти. А книжки польські, я дивився, як вони вчуть, вибачте, будь ласка. Як німець би сказав, entschuldigen Sie mir bitte. О. Добре. Я так само кажу, przepraszam bardzo, dziękuję, kłaniam się, zapraszam do następnych lekcji i do lekcji przeszłych, w których mieliśmy od alfabetu i mieliśmy wszystkie zaimki, rzeczowniki, przysłówki i teraz będziemy mieli przymiotniki. I teraz i mieliśmy już trochę rzeczowniki. To imenniki, прикметники, займенники і прислівники, другими словами. Всім дякую, всіх вітаю на каналі, запрошую підписатися і на перегляд файно поставити слупа. Всі будьте здорові, всім миру, моліться за мир.